Що мені дуже імпонує, що наша партія задекларувала, що вона буде формувати політику нового стандарту. Дуже ємке, дуже гарне словосполучення «нові стандарти». На чому ж ці стандарти базуються? І я переконалася, побувавши на з'їзді, що саме ці стандарти по формуванню нової політики, нового політичного стандарту, власне, базуються і на поєднанні, на такому створенні надмогутнього сплаву із життєвого політичного досвіду людей, плюс молода енергетика, плюс молода безкомпромісність і ініціативність. Саме це сформулює і складе у Верховній Раді оту могутню ударну силу, яка змете корупцію в Україні, яка унеможливить сприйняття отих законів, антидержавних, антиконституційних законів. І я думаю, що Удар стане у парламенті нового скликання тою домінуючою силою, яка сформує справжню опозицію, яка буде діяти не старими методами, не угодництвом, не деклараціями, не заявами, а буде діяти конкретними справами. Ось тут мій колега ознайомив вас із списком. Ви подивіться, що в команді Кличка немає ні олігархів, немає так званого непотизму, немає кумівства, немає родичів, немає нікого. Є люди чесні, відкриті. І я вам хочу сказати, що ми єдина партія, яка прийняла на себе удар громадянської люстрації. Повірте мені, що це не просто було піддати кожен список, кожну людину великою аналізу громадянської думки, громадської позиції. І це добре, було не солодко, повірте, було не солодко. Але зато тепер ми є виразниками інтересів наших виборців. Ми є тими людьми, які нам на виборах довірять свої голоси. Дякую.